Партнер показу – магазин найкрутішого геймерського спорядження «Зона 51». Привіт, глядачки! На дворі неділя, а отже, якраз пора для свіжого випуску PlayNews.
Ви, напевно, вже помітили, що випуск вийшов коротшим, ніж зазвичай.
А все тому, що хтось шліфує ігри перед релізами, хтось потайки готується до червневої E3.
А ще купа люду забула про все на світі, всоте вмираючи у Dark Souls 3.
Хай там як, ми все ж розповімо про лідерські перегони, судові розбірки та труднощі життя кроманьйонців. Поїхали! Компанії Rockstar, здавалося би, не звикати до різного роду скандалів. Однак цього разу неспокій прийшов не з боку обурених правозахисників, батьків чи повій, а колишнього працівника. Леслі Бенсіс, продюсер серії GTA та очільник студії Rockstar North, подав до суду на саму Rockstar і видавництво Take-Two з вимогою отримати 150 мільйонів доларів.
Саме стільки, за словами Бенсіса, він мав отримати як відсотки від продажів GTA 5. Проте ні брати Хаузери, ні видавець за 2 роки з часу релізу гри ніяк не винагородили продюсера. В одному з нещодавних інтерв'ю Бенсіс також заявив, що так само йому своїм успіхом завдячує вестерн Red Dead Redemption. Згідно з його слів, брати Хаузери не вірили в успіх цієї гри та й не мали уявлення, як об'єднати вже готові ігроладні елементи в одне ціле. А коли розробка гри затягнулася, на допомогу покликали Бенсіса, котрий всього лише за півроку довів проект до такого стану, що вестерном відразу зацікавилися як Sony, так і Microsoft.
Якщо дядечко не бреше, то, безумовно, заслужив оті всі мільйони. Але от злі гаузери, котрі роками вигадували схеми, щоби менше грошей йшло видавцям, а більше залишалося, власне, в Rockstar, в одну мить вирішили виштовхнути Бенсіса з компанії. Одного дня карта доступу Бенсіса у штаб Rockstar була заблокована, а працівники всіляко перешкоджали йому потрапити до робочого місця. Чого й дивуватися, що справа дійшла до суду.
Втім, представники Rockstar і Take-Two вже висунули зустрічний позов. Мовляв, Бенсіс розірвав угоду, а отже не може претендувати на жодні виплати бонусів. До всього від Бенсіса вимагатимуть відшкодування грошей, витрачених на адвокатів. Одним словом, зібрали гроші, турнули напарника і ще й всіляко тепер усунути хочуть. Творці GTA, зрештою, роблять те саме, що й персонажі їхніх ігор.
У попередніх випусках ми розповідали про закриття студії Evolution, котра розробляла гонкову гру Drive Club для PS4. Працівники Sony запевнили, що прощання з розробниками не поставить хрест на оновлення гри, а усіх звільнених вони десь прилаштують.
Втім, чекати цього жесту доброї волі не довелося. Компанія Codemasters, не зволікаючи, придбала Evolution. Такий крок перетворив британську компанію на найбільшого видавця гонкових ігор. Щоправда, розширити арсенал підопічних брендів не вийде. Права на торговельні марки Drive Club і MotorStorm залишилися у Sony.
Самі працівники Evolution вкрай раді об'єднанню зусиль з Codemasters, адже це означає не лише роботу над цілком новими проектами, а й освоєння нових платформ. Видавець запевнив, що нова команда не обмежиться лише консолями від Sony, а й випускатиме ігри на Xbox та ПК.
Хлопцям залишається тільки побажати успіху та чекати їхнього нового проекту. Сподіваємося, Codemasters, окрилені блискучим відродженням ралійної серії Dirt, вимагатимуть від своїх підлеглих такого ж рівня якості.
Цьогорічний ігровий квітень цілком доречно назвати місяцем знищення нервових клітин. Самі погляньте, крім Dark Souls 3, яка вже вп'яте випробовує тонкоту душевної організації мільйонів сміливців, ще дві гри обзавелися так званими режимами виживання, покликаними зробити гру складнішою та цікавішою.
Мова йде про Fallout 4 і Far Cry Primal. І якщо виживання у постядерній пустці зліплено за лекалами Нью-Вегаса із деякими поправками, то доісторична пригода з покемонами від Ubisoft внесла зміни у кожну зі своїх систем. Новий режим робить із Far Cry Primal повноцінний виживастик.
Передусім, режим виживання до мінімуму зведе ігрові полегшувачі життя первісної людини. Ніякої тобі мінімапи, скромний або взагалі відімкнений інтерфейс, зменшення видимості уночі, пониження ефективності інстинктів, менше здобутих ресурсів тощо. Цікаво й те, що тепер крафтинг предметів не буде миттєвим. Зібравши необхідні складники, вам доведеться вичекати кілька ігрових годин або днів, перш ніж виготовляться нові довбні списи чи стріли.
А от приборкання тварин остаточно стане схожим на покемонів. Відтепер найсильніших тварин не вийде підкорити дешевою приманкою, їх слід буде виснажити, і лише тоді вони стануть на ваш бік. До всього улюбленців більше не вийде воскресити. Не догледіли свого шаблезубого тигра, він помер назавжди, ідіть ловити нового. Та й кататися верхи не вийде без упину. Тигри і ведмеді стомлюватимуться від їзди, після чого кволо битимуться і швидше здихатимуть.
Систему витривалості отримає і сам Такар. Виспавшись, персонаж матиме певний запас енергії, котрий витрачатиметься під час будь-яких дій, а особливо бігу та сутичок. Якщо витривалість вичерпається, то замість вправного мисливця нам дістанеться стомлена потороч, готова врізати дуба за першої ж нагоди. Тому їсти і спати вас змушує не невидимий таймер, як у Fallout, а ступень вашої рухової активності. До всього, Fast Travel також зменшуватиме витривалість та запаси їжі.
І пермасмерть. Що ж це тепер за виживастик, в якому не можна вмерти раз і назавжди? А якщо серйозно, то новий режим, на відміну від фолаутівського, справді піднаджує пройти гру в максимально вимогливих умовах і дає зрозуміти, що слово «виживання» у Far Cry Primal застосоване не просто так. Цього тижня від гучних новин відпочивала не лише індустрія, а й перша шпальта PlayUA. Звісно ж, неможливо було проігнорувати реліз Dark Souls 3 та залишитися без стрімів. Так-так, їх кілька.
Також з'явиться перелік складних, тому що чесних ігор, котрі не варто пропускати.
Новий щоденник божевільного,
Прев'ю постапокаліптичної ММО The Skies.
а також добірка залаштункових моментів із найпомітніших репортажів за крайні місяці.
Нічого що мало, відіграємося наступного тижня.
Письменник і сигнал доповнення для Алана Вейка відтепер можна зіграти на Xbox One.
Цього тижня до бета-версії стратегії Battlefleet Gothic Armada завітали й космольоти раси Ельдарів.
Кооперативний виживастик Don't Starve Together вийде з дочасного доступу 21 квітня, якраз коли вже всі в нього вдосталь награлися.
Total War Warhammer вийде лише 24 травня, та розробники вже готують жменю DLC. І якщо нові загони та воєначальників даватимуть безкоштовно, то додаткові раси та кампанії доведеться купувати.
Рогалик Enter the Gungeon за тиждень розійшовся накладом понад 200 тисяч, що є небувалим успіхом для такого специфічного жанру.
Ходять чутки, що у червні на E3 Microsoft може представити нові версії консолі Xbox One.
Кров і вино – друге розширення для третього Відьмака заведе гравців у графство Туссен 7 червня.
У вересні світ побачить чергова версія баскетбольного симулятора NBA 2K. Але тільки на консолях з'явиться спеціальна версія гри, присвячена прощанню зі спортом легендарного Кобі Брайанта.
До лав компанії Obsidian приєднався Леонард Боярський, легендарний художник, котрий зробив Fallout ретро-футуристичним і вигадав всім знайомого Волтбоя.
Симулятор фермера Stardew Valley, створений однією парою рук, за 1,5 місяці продався накладом понад мільйон примірників. Наразі триває розробка консольних версій гри.
Stealth Action Shadwen від розробників Trine вийде десь у травні. Назвати остаточну дату розробники поки що не готові.
Final Fantasy IX вийшла на ПК, хоча це радше порт порту, адже для роботи гра змусить вас встановити певні плагіни для Андроїду. На черзі, за логікою речей, 10 і 12 частини. Чекаємо, не дочекаємося.
Пригадуєте свої враження від трейлера оновлених мисливців за привидами? Activision анонсувала на 12 липня кооперативну гру про мисливців. І хоча гра не переказуватиме подій стрічки, найперший трейлер викликає геть такі самі відчуття.
На цьому все. З вами був PlayNews.
У мікрофон балакали Оксана Зорка та Олекса Мельник. Текст писав Олег Куліков, а відео монтував Богдан Зіновий.
Ставте вподобайки, поширюйте наші матеріали, тицяйте на всі показані кнопки, якщо досі цього не зробили, і затямте, у будь-якій незрозумілій ситуації славте сонце!